Якщо ти хочеш отримати більше переглядів, більше підписників та більше грошей зі свого YouTube каналу, тобі конче важливо слідкувати за графіками утримання аудиторії та збільшувати час перегляду відео. Зараз поговоримо про те, що відбувається, коли глядачі доходять до кінця твого відео, і яким чином підштовхнути їх до того, щоб вони натиснули на відео з кінцевої заставки, що напряму впливає на глибину переглядів твого контенту. Тож поїхали! Привіт, ютуберам! Мене звуть Антон Світличний, і цей канал призначений для того, щоб допомогти контент-мейкерам збільшити свою аудиторію та прибуток в YouTube, а також популяризувати український контент та запускати круті проекти. Я роблю це на YouTube з дві тисячі сімнадцятого року та маю успішні проекти з більш ніж мільйонною аудиторією. У нову еру YouTube для того, щоб зацікавити людей споживати твій контент, тобі потрібно підштовхнути їх дивитися більше відео твого каналу протягом довших періодів часу. Тоді YouTube справді покаже твій контент ще більшій кількості людей. Якщо ти пропустив моє попереднє відео про те, як потрапити в рекомендації YouTube, ознайомся з ним за посиланням у верхньому правому куті. Тож, якщо ти зробив правильні висновки, ти оптимізуєш свій кінцевий екран так, щоб якомога більше людей тиснули і переходили до наступного відео, а потім до іншого і відео, до іншого і до іншого. Але давай будемо відверті. Українські контент-мейкери настільки забили на кінцівки своїх відео, що іноді складається думка, наче останні двадцять секунд контенту – це просто фонова музика, яка нічого не вирішує. До появлення кінцевих заставок наші ютубери надали своїм глядачам багато сигналів про те, що відео де юре закінчилось. Нецікавий матеріал, прощання з глядачами, заклик до підписки. Ніхто не зважає на останні двадцять секунд відео. А даремно. Що тобі потрібно зробити натомість? Це інтегрувати кінцевий екран у твій фактичний вміст контенту, щоб люди все ще з захопленням дивилися відео, коли з'являються кінцеві заставки. Іншими словами, в останні двадцять секунд відео ти маєш вкласти багато важливої та корисної інформації, яка буде підігріватися цікавим контентом впродовж усього часу. Дозволь мені дати тобі декілька ідей кінцевих заставок, які досить добре працюють і змусять людей натискати і переглядати більше твоїх відео. Стратегія першої кінцевої заставки. У нас є всього двадцять секунд для того, щоб скерувати людину перейти на нове відео. Тому перші п'ять або десять секунд витрачаю на те, щоб дати глядачам корисну інформацію. А потім лише приблизно десять чи п'ятнадцять секунд наприкінці закликаю людей перейти на нове відео каналу. Я знаю, що це трохи дивно закликати людей до дії лише за десять чи п'ятнадцять секунд до завершення відео, але це не телебачення. Люди дивляться тебе не пасивно, вони активно залучені в контент на YouTube. Це буде працювати якнайкраще, якщо ти залишиш у глядача відчуття, що все закінчилося раптово. Ніби «Воу, я хотів ще, чому все закінчилось?» А ти їм, звичайно, просто клацни на інше відео та продовжуй дивитись.
Стратегія другого кінцевого екрану вимагає, щоб ти закінчив відео ще швидше. Якщо у нас є двадцять секунд кінцевих заставок, перші п'ять або десять секунд ми все ще надаємо цікавий контент глядачам, а потім просто бум! І все закінчилося. Ти закінчив, а потім переходиш до показу десяти-п'ятнадцятисекундного тизерного відео з анонсом наступного випуску, який ти хочеш, щоб подивилися глядачі. Деякі автори досягають успіху, просто показуючи тизер-трейлер наступного відео. Вони хочуть, щоб глядач дивився і сам приймав рішення, чи переходити на наступне відео. Інші досягли успіху, даючи словесний заклик до дії. Наприклад, привіт, якщо ви хочете подивитися ще одне відео, дізнайтесь більше про це, натисніть на відео прямо зараз. Розумію, дуже важко зробити все це протягом десяти-п'ятнадцяти секунд, а також попросити людей підписатися, залишити коментарі, ставити лайки та переходити на твій веб-сайт і стежити за вами тут і там. Ти не можеш робити безліч закликів до дій, і це не має виглядати, наче тебе заставили це робити. Обери лише найважливіший заклик до дії, який продовжить життя всіх твоїх відео, і отримай більшу глибину перегляду своїх відео, що може бути навіть важливішим, ніж підштовхнути людей підписатися на тебе в YouTube. Щоб зрозуміти, наскільки ефективні твої кінцеві заставки, перейди в аналітику YouTube і проаналізуй кожне своє відео. Експериментуй з заставками, щоб зрозуміти, які саме з них краще заходять твоїй аудиторії. І ще один маленький, але дуже важливий інсайт. Ніколи не став в кінцеві заставки свого відеоконтент, який нерелевантний тому, що зараз дивиться глядач. Ще одна підказка. Обов'язково став у кінцеві заставки плейлист на інші свої відео по темі. Якщо у тебе немає плейлистів, прямо зараз сядь і створи їх. Залишились питання, став їх у коментарях до цього відео або пиши мені в Instagram.